Вітаю, друзі, з вами Фелікс. І це вже друга частина, в якій ми будемо відкривати нові фівер кейси. сорок кейсиків, двадцять ключиків, перша пачечка вже закуплена. Що у нас по цілям? Показую, розказую. Минулого разу ми вибили ФАМАС, і в цілях було двадцять дев'ять синьки, але навіть нам пощастило вибити один такий калаш. Що у нас сьогодні на сорок кейсів? Вибити друге червоне вже, одне хоча б. Хоча б один такий друкопис. Бажано, звичайно, статрек, ФТшка, ВВшка, МВшка, коротше, ви поняли. Гарний якийсь статрек. Щойно з фабрики або майже без подряпин. І буквально один такий глочок. Багато не прошу, тридцять вісім синяк габенчик, щоб мені поставив, одне червоний і один такий глочок. Полетіли. Ага. Якщо тобі набридло отримувати синьку габена,
На Bloody Case можеш відкрити до п'яти безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею.
Давайте другий кейсик. Отак от, останній ключик. Синічка. У нас сьогодні задача тридцять вісім синьок получить. Габен, сподіваюсь, ти з нею справишся. Третій кейс на базі. Ну, бачите, прокрути прям взагалі сумні. Зевсик пролітає. Добре, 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 синічка. Другий раз, другий open case, друга частина теж заточена під синічку. Але треба вже цей раз ось оцей АВП, будь ласочка, Гейбан. Синічка або АВП. АВП або синічка. Ага, хорошо. Нам не треба. Габанчик. Синька, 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 синька. Окей, окей. Так, а якщо скіпнути? Ага, окей. Давайте буквально два скіпчика зробимо ще. Окей, синічка. Те, що, те, що нам треба. Синька. Одна синька, синька, синька. Оце я продав ножа, щоб отримати кучу, кучу величезну синяк. Напишіть в коментарях, чи зробили ви так же. Чесно, сьогодні чуйки прям вообще немає. Я, я прям відчуваю і, і бачу, як отут тупо у мене одна синічка. Ну, вона в мене і так зараз одна синічка. дев'ять кейсів ми відкрили вже, оце йде десятий, нічого іншого немає. Одна синька. О, перша фі... Блін, як вчора, чуєте, може сьогодні теж червоний там якийсь випаде. На десятий кейс випадає фіолочка, як і минулого разу. Нафіга ти мені це показав?
Дякую. Дякую. Ну, сьогодні хоча б дав понюхать друкопис. Але він нам сьогодні потрібен в інвентар. Нюхать його я не хочу. Я хочу собі його помацати, потрогати, і щоб він у мене залишився в інвентарі. Ну, звичайно, в перші дні продати по якимось там оверпрайсам. Було б дуже добре. Ага, друга фіолка. І дуже б хотілося щось отримати більш таке цікаве у Габена. Пише, це чисто синічка, іксемчики, які у нас і так є. Так, оце, оцей глочок, оцей глочок. На нючок. Чекайте. Максимально синій прокрут. Вже відкрито п'ятнадцять кейсів. І це десь тринадцять синьок, дві фіолки. Окей. Я, я навіть ножа не прошу, чесно. Хотілося б, але чуйки взагалі немає. Ей, два калаші, куди? Алло, Гейбан, що, що за тролінг піча-, пічався? Я вже навіть забув, як розмовляти. Ще один! Ще один АВП! Ще... Кл... Ем... Це... Це смішно? От, ну, це, це типу тролінг такий, чи що? Я оце не розумію. Ви бачили це взагалі? Ага, поміж двох фіолочок, окей. Заключний кейс з цієї пачки. Це двадцятий кейс. Знову АВП! Скільки можна, Гейбан? Так, ще двадцять ключиків на базі. Ух, ну, блін, три рази вже показав це АВП. Ну, ну скільки можна? АБ, ну, будь ласочка. Дуже треба. Сподіваюсь, звісно, щось випаде, але поки що щось прям... Одна синька та фіолка. Рожеве дає понюхать, червоне дає понюхать. Три, три АВП ми вже, ну, побачили. Прокруто. Ну, перший Зевсик, до речі, я такий ще не бачу. Так, а ну, відкриваємо. Я по звуку вам скажу, це нормальний дроп чи синька? Синька. Просто, щоб, щоб не бачити цих прокрутів, ви поняли? Окей. Так, Габен, щось ми від, відклонились від графіку. У нас потрібен ось оцей глачок і ось оцей АВП. Але попрошу зараз мені видати ось оцей ікс ем, будь ласочка. От сюди на офіс. Завези.
Ммм, фіолетовий статрек. Перший раз ми таке вилавлюємо. Шанси як приблизно на рожевий. Може навіть менше. Я все зрозумів. Що ГБ нам вообще сьогодні нічого не поставив. Нічого. Окей. Ще раз. Ну, чесно, я навіть не хочу бачити ці прокрути. Ну, три рази побачити АВП. Це дуже жорстко. Це настільки жорстко, що це капець як жорстко. Блін, пачка закінчується. Вже більше тридцяти кейсів ми відкрили і щось вообще ніфіга. Ну, залишилось буквально шість кейсиків. тридцять чотири кейси відкрили. І тупо нічого. Да, Габен. Я думав, про тебе був гарний. Синька, фіолка, синька, фіолка, фіолка, синька, фіолка. О, фіолочка. Ну, блін, нам це не треба. Червоний і рожеве. Червоний і рожеве. Червоне і рожеве мені в інвентар. І... Поняв. Давайте ми ці три кейси відкриємо, знаєте де? На мапі Vertigo. За сорок кейсів можна було хоча б дати один той вонючий глок. Або той же самий калаш. Та даже юмпік. Ну, хоч рожеве, да? Що типу там показати. Шанси є, відкривайте кейси туди-сюди. Де ж? Що, заключний кейс? Сороковий. Давай, Габен. Ось оце ось. Я лайна поїв. Ось оце ось воно. Все. Тому дай мені, будь ласка, АВП і ми розійдемось по мирному. Ага. В цілому ми з сорока кейсів отримали тридцять дві синьки і вісім фіолок. Цей контракт по системі чотири, два, два, один, один. Тобто у нас сорок відсотків на фівер, двадцять на кіловат, двадцять на галерейну колекцію, буквально десять на сновидіння та кошмари та десять на клатч. три, два, один. Консолечка сюди. Так, сподіваюсь, це потрібна колекція, та, що нам потрібна. І... галерея? двадцять відсотків галереї. Так, нехай це буде калаш. Калаш? Походу, це не калаш. Може він тут обертається?
Ага. Ну, хоча б так. Так, ну а другий контрактик буде більш цікавіший, тому що, як не крути, чотири, один, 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 один. От така от система, і саме головне, що ми у підсумку отримуємо Factory New. Із гарних підсумків це можуть бути ще, ну давайте так, плюс-мінус окей, кіловат. Ну і галерейна колекція в цілому теж непогано. Калашик самий топ. Калашик буде продаватись, а оце далі буде закидуватись на Vaporwave. Так, ну що, кому треба заскрінили, оце ж ви розумієте, да, неправдива ціна, тому що немає прайсу по Fever кейсу, але орієнтовно прайс десь тридцять п'ять баксів. Так, ну що, крафтик готовий? Габен, дай мені А К сорок сім Searing Rage. Let's go. Блін, нам саме головне це колекція. Нова колекція. Но. Та не може бути, десять відсотків прокнуло. Галерея, ну калаш. Дай мені калаш хоча б тоді. Є, сюди. Добрий вечір. Як не крути, навіть на кейс-флоті ви бачили, що це типу самий топ взагалі, топ із топів по підсумкам. дві тисячі шістсот він коштує, тому що щойно з фабрики. дві тисячі шістсот по стіму. Ось така ось красота. В цілому можна продавати і ні в чому собі не відмовляти. Блін, але якщо це був би калаш з фівер кейсу, це був би взагалі топчик. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.